Робота для всіх. За 2 роки повномасштабної війни ринок праці на Прикарпатті суттєво змінився. Вакансій більшає, а кількість охочих працювати меншає. З чим це пов'язано та на яких працівників нині найбільший попит? Дивіться далі.
Переселенка Владислава вкотре прийшла у місцевий центр зайнятості. Каже, на Прикарпатті вона уже 2 роки. Проте роботу почала шукати недавно, коли закінчила навчання у виші.
Я вже розуміла, що в мене доходить кінець, я вже буду отримати диплом психолога, і розуміла, що мені вже потрібна робота, і я звернулася більш все в центр зайнятості, я сама не шукала.
Вакансії психологів у Франківську є, кажуть фахівці центру. Проте основна вимога до майбутніх працівників – наявність досвіду роботи, а його у Владислави поки немає. Тому дівчині запропонували інший варіант, де стаж не обов'язковий. Але спершу їй потрібно пройти курс підвищення кваліфікації.
Мені запропонували перенавчання, так як на соціального працівника. Соціального.
Ви погодились?
Так, я погодилася, так як мені допоможуть потім знайти роботу по цій спеціальності. Схоже до моєї професії психолога, це є наближеним.
Ваучер на таке навчання безкоштовно надає держава.
Ваучером достатньо є потреба, тому що ринок праці змінюється в зв'язку з військовим станом. І особливо ті люди, які до нас переїжджають з інших міст, вони потребують саме зміни кваліфікації, оскільки ринок праці відрізняється від тих міст, звідки люди приїхали.
В міському центрі зайнятості нині зареєстровано близько 1000 шукачів роботи. З них більше двох сотень вимушені переселенці.
Найбільше запити – це є економісти, це є менеджери, це є педагоги, це є медики. Отож, ну, переважно звертаються до нас люди, службовці.
Актуальних вакансій нині чимало, і найбільше серед них робітничих професій – столяра, муляра, складача поїздів, водія, прибиральника, кухаря. Порівняно з минулим роком кількість запитів від роботодавців на Прикарпатті значно зросла, каже директор обласного центру зайнятості, а от звернень від безробітних, навпаки, поменшало.
Кількість безробітних приблизно зменшилася вдвоє. Осіб, які претендують на одне робоче місце, це три особи.
Зріс в області і рівень зарплатні, проте запитам шукачів роботи він все ще не відповідає, кажуть працівники центру. Це ще одна причина великої кількості вакансій.
На сьогоднішній день ми розуміємо, 10 700 – це є недостатня заробітна плата. Кожен хоче відповідної заробітної плати. Якщо б у нас хоча б в середньому це було 20 тисяч заробітна плата, я думаю, що у нас би проблем не було з укомплектування даних вакансій.
У центрі зайнятості кажуть, створювати нові робочі місця вдається завдяки різним державним програмам.